Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами практично подивимося, як працювати із табличним процесором, а саме із Google таблицями. Ми з вами вияснили, що е, таблиця — це набір е, комірок, які утворюються на перетині стовпців та рядків. Та рядків. В таблицю можуть внесені бути різні дані, і таблиця в основному е, призначена для того, щоб зберігати дані, а якщо говорити за електронну таблицю, то і робити певні розрахунки. Кожна таблиця складається із стовпців і рядків, як ми вияснили. Стовпці позначаються великими латинськими літерами. Рядки позначаються цифрами від одного і до великої кількості. На перетині стовпця та перетині рядка утворюється комірка. Комірка. У цій комірці будуть розміщуватися наші дані. Комірка, яка в даний час виділена, виділена, називається активною або поточною. Ось ця рамка, яка знаходиться навколо комірки, і свідчить про те, що вона є активною і поточною. Адреса комірки складається із адреси стовпця та адреси рядка. Наприклад, дана комірка має адресу B чотири. B чотири. Ось такий вигляд має адреса цієї комірки. Комірки можуть складатись діапазон комірок. Для того, щоб зробити діапазон комірок, ми повинні виділити, натиснувши лівою клавішею миші на адресу початкового комірки зліва вверху і адреси комірки, яка знаходиться справа знизу. Діапазон комірок записується якраз із цими адресами, які утворює цей діапазон. Тобто ця комірка, як подивимося, вона має адресу F дев'ять. Записується діапазон ось так, F дев'ять. Це називається діапазон комірок. Далі. Іноді буває, коли потрібно виділити весь діапазон комірок, які належать певному стовпцю або певному рядку. Як бачите, для того, щоб виділити стовпець, ми нажимаємо просто на е, назву цього стовпця і виділяється весь стовпець. Натискаючи клавіші, наприклад, Delete, ми можемо очистити повністю весь стовпець. Те саме відбувається і з рядками. Коли ми натискаємо на назву рядка, виділяється повністю рядок, ми можемо його видалити, можемо е, за допомогою клавіші. Можемо зробити ще деякі операції, які ми подивимося трошки далі. Давайте ми зараз створимо деякі дані. Я, наприклад, зараз створю отак дані.
Так далі. І тут ми будемо позначати е, їх.
І тут ми.
Ось так будемо позначати. Так, це у нас також буде вже, відповідно, що там у нас буде? чотири нехай буде, це у нас нехай шість буде, це буде вісім, це буде у нас шість, це у нас буде дев'ять. Я перемножу ту цифру на цю. дванадцять, це у нас буде вісім, це у нас буде дванадцять, і це у нас буде шістнадцять. Ось у нас які дані є. Якщо під час введення даних.
Давайте ми зараз введемо ще один рядок. Наприклад, я введу шість, дванадцять, чотири. І скажімо, що ми помітили, що ми пропустили між чотири та шість пропустили п'ять. І нам потрібно зараз сюди додати. Не обов'язково видаляти все або переписувати. Ми можемо просто натиснути на адресу стовпця, натиснути правою клавішою миші і вставити, бачите, у нас є дві команди, вставити ліворуч і праворуч, тобто з лівої сторони цього стовпця або з правої. В нашому випадку потрібно ставити з лівої сторони. Ось у нас ставився новий стовпець, який ми можемо вже записати так, як нам це потрібно. Ось так. Так, скажімо, саме, якщо нам потрібно зробити із рядком. Якщо ми хочемо додати ще один рядок, ми нажимаємо на адресу рядка, права клавіша мишки у нас так само є, вставити один або вище, або нижче. Також, окрім цього, ви бачите, що можемо виділити, очистити, приховати, змінити розмір рядка. Що таке приховати? Давайте подивимося. Я виділяю три рядочки. Я виділив діапазон. Як я виділяв діапазон, лівою клавішу затиснув, тримав і опускав мишкою. Правою клавішу мишки і візьмемо приховати рядки. Як бачите, їх не видно на екрані, але у нас з'явилися такі стрілочки, які показують, що є деякі рядки, які приховані. Якщо натиснути на ці стрілочки, то у нас знову розкриваються всі видні рядки. Для чого це робити? Для того, щоб можна було частину інформації, яка не дуже потрібна, яка потрібна для розрахунку, її можна було скрити, щоб краще бачити весь процес. Якщо подивитися на цей документ, то цей документ, документ складається із таких ліній, але ці лінії при друку не видні. Не видні. Для того, щоб побачити лінії зробити, ми повинні виділити діапазон введених даних і натиснути ось на це піктограмку, на цей інструмент. Таким чином у вас з'являється вибір, яких ліній ми хочемо тільки всередині, ми хочемо тільки горизонтальні, тільки вертикальні, або зовнішню, наприклад, межу. Якщо ми говоримо про табличку, то в більшості випадків нам потрібно всі повністю межі, тому ми їх і так створили. Далі, якщо нам потрібно виділити, ми можемо бачити, виді-, змінювати формат даних, формат даних, тобто це розмір, тип написання, шрифт, одразу всіх даних, яких ми виділили. Для цього ми виділяємо дані, лівою клавішою мишки затискаємо і виділяємо діапазон. Далі вибираємо, як ми хочемо це зробити. Крім цього, ми можемо зробити вирівнювання. Бачите, у нас є по лівому краю, по центру, по правому краю. Виділили. Так само можемо змінити розмір нашого шрифту.
І те саме можемо зробити, скажімо, і з цим діапазоном. Виділяємо, встановлюємо його по центру, вибираємо напівжирний шрифт і вибираємо дванадцятий шрифт. Ось таким чином ми отримали вже оформлення. Серединку ми візьмемо просто по центру. По центру. Так у нас з вами сформувалася деяка таблиця. Скажімо, це у нас таблиця множення від двох буде до, тут по рядкам чотири, тут шість. чотири та шість. Крім цього, крім цього, при роботі із даними, при роботі з даними у нас виникають деякі трудності, скажімо, коли у нас є якийсь текст. Ну, наприклад, візьмемо, напишемо, що ми зараз хочемо дода... додавання та множення. Якщо ми подивимося, то ми бачимо, що дані були більші, ніж розмір цієї комірки, ніж розмір цієї комірки. І тому ми цю комірку можемо змінити її розмір. Яким чином? Ми повинні підвести до межі комірок, з'являються дві такі лінії, дві стрілочки. Ми натискаємо ліву клавішу мишки і збільшуємо. Таким чином наші дані вже помістилися в цей діапазон. Але якщо ми подивимося, то у нас і всі попередні комірки змінили свій розмір, стали тобто більшими. Я повернуся назад, відміню дію останню. Як бути в цьому випадку? В цьому випадку можна зробити так, щоб цей текст був перенесений. Перенесений на інший рядок. Тому що якщо ми тут напишемо, там, наприклад, додавання множення, як бачите, частина тексту зникла. Частина тексту зникла. Яким чином будемо робити перенесення? Якщо подивитися, то у нас є такий інструмент, який дозволяє зробити перенесення тексту на новий рядок. Для цього нам потрібно натиснути Дані у вибраному, верніше, формат. У вибраному полі ми нажимаємо перенесення тексту і нажимаємо просто перенесення. І бачите, наш текст став на два, на, збився в дві, два рядочки. Тобто один рядочок в таблиці, але два рядочки для тексту. Таким чином ми зробили так, щоб наші дані переносилися. Іноді нам потрібно, крім самого перенесення даних, повернути якимось чином цей текст. От для цього використовується такий інструмент, як А з стрілочкою. Бачите, як ми можемо його повертати. Ми можемо його так повертати. Бачите. От так. Тобто всі ці повороти у нас є. Крім цього, як бачите, ми можемо на певний кут їх обертати цей текст.
Цей текст. Ще іноді нам потрібно зробити так, щоб наші дані, наприклад, я напишу, що це у нас будуть е, математичні дії. І нам потрібно цей текст зробити на декілька рядків, тобто об'єднати. Об'єднати. Тому що якщо зараз ми виділимо це все і встановимо межі, то у нас ось так виглядають межі. А нам потрібно, щоб це була ніби як одна комірка. Що в цьому випадку робити? Ми виділяємо цей діапазон, натискаємо ось на цю піктограмку і бачите, у нас вже було, у нас стала одна велика комірка. Одна. Тобто ми зробили процес об'єднання даних. Якщо нам потрібно збільшити, зменшити розміри рядка, то в цьому випадку ми так само можемо зробити. Ось, натиснувши на межу рядка, ми можемо її встановити. При тому, що якщо ми виділимо діапазон рядків і змінимо розмір, то всі рядки, як бачите, для цього отримали цей розмір. Стали. Що зараз виходить, ми якщо подивимося уважно, то наші дані записані не по центру, а десь знизу. Тому ми виділяємо дані, і для цього у нас існує, існує ось такі піктограмки. Бачите, можна таким чином змінювати вирівнювання по вертикалі, називається. Є вирівняння по горизонталі, це щоб справа і зліва була однакова відстань комірці, а по вертикалі це зверху і знизу однакова відстань. Крім того, для того, щоб дані можна було переносити, переносити дані, існує, як бачите, ще така піктограмка тут. Переповнення, обрізання. Обрізання — це коли текст повністю буде обрізуватися по розміру комірки. Переповнення — це коли текст все ж таки є, але його на екрані не видно. Ось він, бачите, в цьому рядку це рядок формул. У рядку формули, бачите, гарно видно повністю весь текст. У даному випадку, оскільки я відключив перенесення, то я бачу тільки ту частину, яка помістилася. Якщо я зараз зменшу навіть розмір комірки, то бачите, що не залишається, у нас залишається тільки частинка тексту. Виберемо знову переносити текст, і бачите, наш текст вже розміщений у декількох рядках. Якщо по розміру лінії, розмір рядка або стовпця двічі натиснути мишкою, то розмір рядка відповідно встановлюється за максимальним розміром написаних даних. Написаних даних. Далі. Іноді ми хочемо, щоб наша табличка виглядала красиво оформлено. Що для цього ми робимо? Виділяємо, наприклад, потрібні стовпці, саме на дані, нажимаємо на заливку, да, так звану, і ми можемо тут вибирати тип кольору або колір, який ми хочемо використовувати для того, щоб Якимось чином позначити дані. Всерединки дані ми можемо позначити, наприклад, іншим кольором. Ну, наприклад, ось таким нехай буде. Крім цього, текст можемо також змінити колір, якщо виберемо на А з кольором. Ось, наприклад, ми так можемо оформити наш текст.